Подаруночки від підписників. Дома. На зворотній стороні пише V I P Victory, опис: подарунок від Мегапластика. У пакеті сюрприз. Підказка — це тваринка. Вот. Пікаємо. Оп. Тик. Цікаво, що там. А, вау, тут ще один конверт. Так, мегапластик. Мегапластик від Вікторі. Вот. Ну і знак питання таке, типу, загадочне. Врізаємо. Оп. Щоб воно не розпалось, головне. Так. І тут в нас. Вау, дивіться, це Амурчик, це мій котик. Це просто копія мого Амурчика, я вам кажу. Це, напевно, спеціально так задумано, ну це прям дуже мило. Вау, дивіться, який він мімімішний. І тут ще йде ем, якась така штучка. Е, мегапластик відзовися в коментах, напиши, що це, бо я так і не впевнена. А, напевно, це ігрушка або бантик, щось таке для котика. Ну, зараз попробуємо причепити. Ба, ось так. Ну, я не знаю, якщо у вас є ідеї, куди причепити оцю штучку, чи це бантик, чи що це таке, пишіть в коментах, буде цікаво прочитати. Ну, це прям мі-мі-мі. Мухаха.